Вітаю, друзі! Мене звати Iryna і дякую, що ви завітали на мій рукодільний канал. Я вже відзняла щойно відео про всі мої светри павутинки. На цій хвилі відзняла швиденько коротеньке, ну не дуже довге, скажімо так, відео про мої в'язані шкарпетки. Тож, якщо вам цікаво, переходьте на канал, дивіться, переглядайте. І зараз хочу зняти теж таке коротеньке відео про те, що я з собою взяла до мами, які в мене наразі процеси і що я в'яжу цікавого. А в'яжу, мені здається, я зараз отримую величезну насолоду від своїх процесів, тому що перший проєкт, який мені дуже-дуже потрібно завершити, це снуд для моєї подруги, для Наталочки. Я його зв'язала на машині, зшила, і мені лишилося лише зшити ось цих два краї між собою. Ось так його, ну, вивернути і петля в петлю зшити. Потім я його виперу, і буде готова річ, яку я вже зможу нарешті віддати Наталці. В мене була перерва через те, що машинка в мене зламалася, слава Богу, після того, як мені її полагодили, до речі, дуже рекомендую, в Полтаві Інна, контакти я постараюсь залишити під відео в інфобоксі, порядна, така, знаєте, як доброзичлива людина, яка, ну, від цієї душі намагається тобі допомогти. Тож, Інна, якщо раптом ви дивитеся, вам дуже дякую, машинка працює. Інша справа, що зараз немає часу, коли на ній в'язати, ось просто тому, що вже треба було вже, ну, якби нікуди було тягнути. І зараз покажу, що в мене ще є на спицях. Так, добре, що ви не бачите весь той гармидер, який в мене наразі робиться <laughs> тут внизу на підлозі. Ось такого букле я розпочала в'язати дитині шапку ведмедика, і чи то ведмедика, чи то киці. І я взяла просто цей процес, щоб, якщо в мене буде час сидіти і не вдумуючись надто в сам цей процес в'язати, то я можу подзьобати трішки цю роботу. Це бебі альпака на поліаміді, якась товстенька ниточка, я в'яжу в два складення, і спиці тут, здається, взагалі 8. Так, це 8 кубічні. Потім взяла з собою ось цей напівфабрикат. Чесно кажучи, взяла просто з надією на те, що я буду знімати для вас відео і покажу <laughs> його.
Тому що, ну, я зшила, зробила такі бокові шви, не до кінця, щоправда, і тут треба вив'язати резинки і їх пришити. Це светр для чоловіка, який я в'яжу на машині. І тепер буду дзьобати на одній фонтурі резинки, перебирати їх руками, тому що, ну, спицями не хочу, буде дуже довго і криво. Це 100% кашемір від Todd і Duncan, 1400 метрів у 100 грамах. Купувала я в магазині Yarn Best. А тепер вишенька на торті. Мій процес, який я просто обожнюю, я не можу відірватися від нього. Зараз вам покажу, що це. Це ось така лопапейса. З нею <laughs> історія якби непроста. Ось так. Як би вам його це все показати, щоб петлі не злетіли. Ось так. Тут є росток, все як полагається. І якщо ви дивились попереднє моє відео, я просто, скоріш за все, що монтувати дане відео не буду. От яке воно є, таке воно є. Вибачайте за якість, але в мене просто не буде часу на монтаж, я так підозрюю. Тож, а якщо ви дивились попереднє моє відео, там я вставляла картинку тої лопапейси, яку я хочу відтворити. І ви можете помітити, що в мене тут немає цих вертикальних смужок. А немає їх через те, що я вирішила їх прокладати потім вишивкою по петлям. Бо контрастні дуже нитки, дуже контрастні кольори, і я боюсь, щоб вони не посіріли. Бо коли я розпускала невдалу цю кокетку, ну, я відв'язала і потім розпустила ту частину, яка в мене якраз була з оцими смужками, то біла оця букльована пряжа, вона була сіра через темно-сині оці відтінки. Ну, чому я розпускала? Бо мені не подобалася та сірість і синева, яка просвічувала через білу розріджену букльовану пряжу, через таке розріджене полотно. І потім я розпустила і стала в'язати більш щільніше, ну, додала, повернула ниточку одну, там, яку я видаляла, вилучала перед цим. І все. І в мене тут таке воно нормальне, щільне таке біле полотно, через нього нічого не буде просвічувати, але доведеться руками все це вишивати. Мені дуже подобається, як все виходить. І тут А я вам в наступному відео більш детально все розкажу, покажу, що тут за пряжа, чому і що я тут заміняла і як. А сьогодні давайте просто швиденько вам так покажу. Значить, це в нас букле опосум. Це така букльована пряжа, кашемір на шовку. І одна ниточка напівмериноса, одна ниточка артикул Тарі від Biagioli Modesto. Це спушений кашемір з мериносом на поліаміді. Тут десь близько 900 чи 1000 метрів у 100 грамах, мені здається. Білосніжний, такий, от дивіться, він реально білосніжний колір. Я обирала серед своїх запасів те, що максимально білосніжне для такого підкреслити контраст, знаєте, для максимального контрасту. Тому от я вважаю, що це ну білий-білий. З темних ниточок в мене такий, це теж кашемір з мериносом, він такий, як хвилясте букле, не то букле, не то фламе. І тут темно-синього кольору він, і тут є еластан. Один, здається, відсоток. Дівчата, все буде в наступному відео, де я більш вам розкажу більш детально. Одне складення до нього я підмішала тонесенького 2000-го алашану від групи Філпучі. Це спушений кашемір на шовку. Він чорного кольору, ну я б сказала так, ні, він чорний, він, можливо, зараз на відео відливає трішки синім, але те, що він чорний, настільки темний, там темно-синій в тому букле, що я думаю, це не критично. І компаньйоном в мене тут є, так, Каріаджі Classic, 70% меринос, 30 кашемір, 1500 метрів, да, 500 метрів у 100 грамах. Тобто, <laughs> вибачайте, що таке сьогодні відео смішне. Тобто, ось такий мікс в мене відповідає за темний, темно-синій колір і за середньо-синій в мене цей же самий, чи то букльований, чи то фламешний, ну ні, схоже на букляшечку. Кашемір з мериносом і ПА з еластаном. А йому підмішую в компаньйон я, тут немає, це не рідна бобінка, це відмот був. Це від Biagioli Modesto, ой, здається, Biagioli.
Це сток Brunello Cucinelli. Колір дуже красивий, розкішний просто. Це спушений кашемір на ПА. І я в три складення, і в одне складення цього джинсового я в'яжу, і такий виходить середньо, так? Ну, середній між ними, ну, світлий оцей, світло-блакитний, чи який там він колір. Коротше кажучи, це третій відтінок. Ось, давайте я вам так покажу. Ось цей. Я настільки закохалася, по-перше, в цей колір, він дуже красивий. Він красивий як сам по собі, от гляньте, такий сизо-блакитно, ну не знаю, який, ну він дуже красивий, дуже складний. І він надзвичайно красивий в контрасті з білим, з темно-синім, з чорним. Гляньте. Я собі ще замовила 170 грамів. Не втрималась. Тут в мене 200 було. Але я розумію, що якусь частину з цього я витрачу на цей светр, тому я ще замовила. І я хочу зв'язати обов'язково якийсь або такий теж типу водолазки, або светр в одне чи в два складення з резиночками, більш такий вільний, класичний, дуже красивий колір. Це був магазин Валюша Ярн. Білий, оцей, вірніше, оці букляшечки я купувала в магазині Yarn Sugar Sale. Там якогось із них вже немає, а два інших кольори лишились. Вони були в такому джинсі, в темно-синьому і в молочному, але більш жовтому молочному. Я з нього в'язала зразок. А, <laughs> ось він. <laughs> Ну і ось дивіться, наскільки відрізняється, бачите? Я вирішила все-таки більш контрастний, більш білосніжний взяти. Такий букляшечка. І Yarn Sugar Sale. І ось цей тарі білосніжний я купувала в магазині Вовна у Тетяни. І там він ще є. Я собі ще забронювала, ну, вірніше, купила ще його, тому що я розумію, що це класика, це білий колір, який важко зазвичай знайти. Це ніжна ніжність, тому що це спушений кашемір з мериносом. І це можна і в сольному виконанні, і павутинка, і палантин, і все, що завгодно, і підмішувати, от як я, наприклад, сюди міксую для більшої повітряності, м'якості. Коротше кажучи, ниточка дуже того варта, і в Тані він ще є в магазині Вовна, тому якщо вам подобаються такі, і вона по вартості 200 з копійками там гривень, ну, тобто це, ну, для такого складу це дуже хороша ціна.
А опосум я купувала давно в магазині Yarn Deco. Вже вам всі явки, паролі зразу скажу в цьому відео. Можливо, ну, щоб ви не чекали, щоб ви не запитували, не писали, не витрачали час. От, це магазин Yarn Deco, Filati Naturali. Тут 1200 метрів у 100 грамах. Ось такі в мене з собою процеси. Сподіваюсь, вам цікаво було. О, у мене петлі злетіли, зараз буду їх підіймати. Побажайте мені успіхів, пошвидше завершити цей светрик, бо мені дуже хочеться в ньому ще погуляти цієї зими. І сподіваюся, я вас трішки надихнула, розрадила. Гарного вам настрою, бережіть себе і до зустрічі всім, пока!